Бачите, йдемо внизу, бачимо Ісуса, а скоро ми будемо на горі біля Ісуса. Тут теж насправді гарний оглядовий майданчик. Можна зразу, прибувши в Трускавець, оглядати прекрасне місто. Піднімемось трошки вище. Насолодимося видом. Київський потяг планує рушати через годину і хвилини. А локомотив сьогодні ВЛ. Не знаю, правда? Ну, я чув, що ВЛ розшифровується Владимир Ленін. Залізничники, якщо неправда, поправте мене. А, ще раз скажу, ми йдемо не найкоротшою дорогою туди нагору. Ми йдемо такою дорогою, якою я вирішив йти. Я знаю про існування чотирьох інших доріг, зокрема коротших, ніж ми зараз йдемо. Це така ремарка для дуже розумних глядачів. Тут теж видно вже, бачите, осінь. А і, до речі, згадував, коли ми вперше зняли прибуття Дніпровського потяга. Це був 18-й або, можна, 17-й рік. Відео є на каналі, можна знайти. Теж так, осінь, жовтень, і прибуває потяг. Гарне відео. А, ще трошки і стане історичним. А вже історичним. А внизу стадіон, футбольне поле. А, і вже вдалині видно переїзд. Бачите, в Трускавці модно ходити по рейках. Напевно, є вірування, що це продовжує життя або допомагає швидше вийти заміж.
А як мінімум. А, подивимось на той бік, бачите. Сонце сідає, край неба палає, як писав класик. Направо можна в вектор потрапити. Якщо вам туди треба. Та його видно. Піднімусь вище, вже краще буде видно. Топ-топ-топ. Хто правильно скаже, скільки тут сходинок, <laughs> буде молодець. Бачите, вже трошки вище піднялося, щось видно. Забули гонорово подивитись, котра година. А, ми спеціально обрали таку пору, щоб вечоріло. Отак, сумерки були. В цей час ще видно і місто, і перші вогні вже. А дивіться, як гарно, романтично. Ха, ще видно.
Видно, всі санаторії, бачите, казали, що нема людей в кристалі. Неправда. 5 вікон в кристалі горить, а є люди в кристалі. От в Рубіні, Алмазі, Янтарі людей нема. І на Стебницькій мікрорайоні мало вікон світиться. Це теж логічно.
Он сидит в подвале, денег нету, как положено. Блядь, ничего не расстраивает.
От і Ісус. А туди вулиця Мазепи, Довженка.